Четверте місце і бронзова нагорода виступили дві представниці Дніпровського муай-тай клубу «Віст» на чемпіонаті світу серед молоді Міжнародної федерації Асоціації Муай-Тайка, провідної світової організації у сфері цього аматорського та професійного бойового мистецтва, і яка об'єднує в своїх лавах понад сто тридцять країн на п'яти континентах, координує розвиток спорту, підтримує молодіжні змагання, бореться з допінгом та взаємодіє з іншими міжнародними спортивними організаціями, включаючи Міжнародний олімпійський комітет. Нинішній турнір в Національному центрі Абу-Дабі Об'єднаних Арабських Еміратів зібрав сто двадцять команд загальною кількістю біля однієї тисячі двохсот учасників, серед яких трохи не поталанило дворазовій чемпіонці України, срібній призерці минулорічного чемпіонату Європи Вікторії Гончуковій, яка зупинилася за крок від п'єдесталу пошани, фінішувавши четвертою.
Будемо працювати над помилками, тому що е, другий бій я програла. Е, в мене була суперниця з Туреччини, і в неї була нестандартна стійка, вона лівша. І зараз будемо напрацьовувати стійки проти лівши і додавати швидкості, сили.
Натомість її одноклубниця, на рік молодша, минулорічна срібна призерка чемпіонату Європи і чемпіонка України Вікторія Соколова наразі з Об'єднаних Арабських Еміратів повернулася з бронзовою нагородою, хоча дівчина переконана, що могло бути і краще.
Е, Ну, взагалі задоволена, тому що в попередньому році, році було м, набагато гірше. Я взагалі пролетіла там в перших боях, нічого не виграла. А в цьому році ось е, провела три бої, от, і з них два виграла. Третій, ну, ось так вийшло. Так могло бути, <laughs> бути і краще, але так вийшло, що мене трішки там засудили. Після цього турніру ми з тренером розберемо, розберемо всі наші помилки, врахуємо їх і будемо працювати далі.
Наставник дівчат, керівник і головний тренер Дніпровського муай-тай клубу «Віст» Василь Стопарик, як і будь-який його колега в незалежності від виду спорту, звісно, не сповна задоволений результатом дівчат. Втім, говорить, бачимо і знаємо, над чим потрібно працювати далі.
Ну, якби все вдалося відпрацювати так, як ми робили, то я б думаю, що було б дві <laughs> золоті нагороди. А так, бронзова нагорода у Соколової Вікторії і Ганчукова Вікторія вибула в одній чверті фіналу, програвши турчанці, тому що є над чим працювати і буду задоволений, коли будуть дві чемпіонки світу. Зараз будемо працювати над скоростними якостями, більше жорсткості, щоб була в ударах.
Більш детально про виступ дівчат Дніпровського муай-тай клубу «Віст» на чемпіонаті світу серед молоді вже наступного тижня у випусках новин спорту Дніпро ТВ.